Добрий день, друзі. Анонсувала сьогодні відео про те, що буду знімати про полив рослин в спеку. Наче всі все знають, влив воду і рослинка полита. Та насправді не так. В кого капельний полив на ділянці, на території, хто вам його ставив? Якщо ви його самостійно ставили і направляли, подумайте, чи правильно поступає вода до ваших рослин. Провірте всі трубки, чи скрізь вода йде під кущик, а не десь там збоку поливає. Суть крапельного поливу в тому, що капля зрошує верхній шар землі і рослинка має можливість отримати вологу. Але це дуже добре тільки для багаторічних трав. Ну, не трав, а, скажімо, ну так, трав, швидше всього. Може, ялівці, в кого не глибока коренева система. В кого коренева система глибока, цей капельний полив шкодить, тому що рослина не шукає в глибині води, а навпаки свої корні припідносить для використання ось тут. Розумієте, не заглиблюється, а ось тут залишається, на поверхні. Тому що корню нема потреби заглиблятися, він отримує ось тут воду. Тому подумайте, які рослини не слід годувати каплею, капельним поливом. Якщо це перший рік посадки, так, безперечно, ставимо капельний полив. Якщо це другий рік, другий, третій, будьте обачні. Деякі кущі, дерева, крупноміри краще просто добре пролити через день, аніж капля кожен день, там на 5 хвилин зранку, 5 хвилин ввечері. Це дуже погана ідея, дуже. Краще просто поставити шланг, хай він прольє і промочить ґрунт глибоко, щоб там була вода глибоко, не ось тут 5 см зверху, а глибоко, один раз, один-два рази, аніж отут по два рази на день. Це дуже погана історія. Це історія, там, скажімо, для гортензій може бути, це може бути для, ну ви розумієте, трав'янистих рослин, яких коріння на поверхні, а не тих, в кого коріння в глибині. Тому подумайте, як ви поливаєте свої рослини, і будьте до них уважнішими, щоб ви їх не підсадили на годування капельне, і їхні коріння не були під верхом, замість того, щоб заглиблюватися і отримувати самостійну вологу звідти.
Це важливо. А ось трав'яні рослини зараз так спасаються капельним поливом, тому що в нас спека неймовірна, ну так як і на всій території України, але в нашій області і дощів не було взагалі, напевно, більше місяця. Я навіть не знаю, коли останній раз був дощ. Все сильно сохне, я ховаюся ось від сонця в сорочках, тому що пече неймовірно просто. Поливайте рослинки над вечором, ввечері, якщо ви бачите, що якісь рослинки страждають і їм хочеться, от щось з ними не так, можете ввечері, коли <laughs> жара спадає, я навіть не знаю, в якій це годині вечора вона спадає, окропити рослинку антистресовим препаратом. А так, намагайтеся просто поливати, охолоджувати, правильно поливати. Якщо рослина крупномір, поливаємо глибоко і багато. Краще через день поливаємо довше, ставимо шланг на довше, або поливаємо там вручну лійкою довше, аніж по чуть-чуть там два рази на день. Так не робимо, друзі. До зустрічі!